Всім привіт! Сьогодні буде незвичне відео для мого каналу. Я вирішив вам продемонструвати дуже цікаву річ. D V D-програвач, який може запускати N E S ігри. Зараз ви це побачите. Беремо, витягуємо диск та вставляємо ось такий диск. На ньому триста ігор N E S для D V D-плеєра. З'являється ось така менюшка. Тут керування у цій менюшці виконується за допомогою натискання на цифри на пульті. Ось, наприклад, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята та десята. Ось ви можете бачити нумерацію цих ігор. Для того, для того, щоб перейти на наступну сторінку, де у нас буде можливість обирати гру, потрібно натиснути на ось цю кнопку. Бачите, і тут також обираємо гру, яку хочемо запустити. Я зараз буду шукати гру Mega Man. Ось, бачите, вона називається Rockman в цій версії на диску. Для того, щоб її запустити, потрібно натиснути на цифру два. Для того, щоб грати у гру Rockman, до D V D-плеєра йде ось отакий джойстик. Він е, нагадує N E S джойстик. Тобто тут у нас є е, стрілочки для керування. Е, зараз наведеться Select, Start та е, чотири кнопки. Вмикається в D V D-плеєр ось в цей роз'єм, цей джойстик. Запускаємо гру. Тобто, як бачимо, в неї можна навіть грати в цю версію гри. Для того, щоб повернутися у меню, натискаємо на дві кнопки. І далі продовжуємо обирати гру.
Мене здивувало, що про цей D V D-плеєр взагалі в інтернеті дуже мало інформації, а в україномовному контенті я взагалі не знаходив. Хоча річ досить цікава. Уявіть, тобто ви можете грати у ен і ес ігри на D V D-плеєрі. Тобто, ну це, мені здається, цікавенька річ. В цій збірці немає ігор деяких, як я помітив. Проте мені вдалося знайти образ диску в інтернеті, який дозволяє запускати ігри на цьому D V D-плеєрі. Зараз продемонструю. Я його записав на е, дисководі комп'ютерному і зміг запустити інші ігри, яких немає на цьому диску. Зараз продемонструю. І ось ми бачимо записані образи. Ось, наприклад, Чіпа і Дейла, наприклад. Пристрій досить, ну, як я кажу, цікавий. Тобто, це він ще виходив ще тоді, коли D V D-плеєри були популярні. І от оце прикольно. Ви можете грати в ігри ен і ес на D V D-плеєрі. Ну, це, здається, дуже прикольно. Мені захотілося цей плеєр дістати, щоб продемонструвати, що така річ була. Тому що я пам'ятаю, що колись я знаходив такий плеєр, ну, в магазинах бачив, але в мене його тоді не було. І зараз я його отримав. І можу сказати, що прикольна річ. Хоча так, до справжньої ен і ес по якості він не дотягує, тому що можна помітити, що коли я граю, гра трішки підтормажує. Хоча, якщо зрівняти її з, з піратськими ен і ес, то вона десь на тому ж рівні. Досить непогано D V D-плеєру вдається е, запускати цю гру. Ну, я скажу, що навіть в неї можливість є грати. На ній навіть є контра, в яку навіть можна грати. Навіть контра працює. Ну, тобто прикольна річ. Напишіть, будь ласка, як вам взагалі оцей огляд на оцей D V D-плеєр? Чи чули ви про такий D V D-плеєр, який міг запускати ен і ес ігри? Мені буде дуже цікаво. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що вам було цікаво дізнатись про такий D V D-плеєр. Мені дуже було цікаво, наприклад. Дякую за увагу. Поставте вподобайку, якщо вам було дійсно цікаво. Та підпишіться на мій YouTube канал, якщо ви не підписані. Дякую за увагу.